Дуже достатньо критично відноситися, висловлювали своє ставлення, власне, до цього явища, як блокади, економічної блокади Донбасу. Вона вам не подобається по факту, тому що це блокада, чи тому, що там бере участь Самопоміч? Ну, тих чи інших їх складових.
Ні. Тут неправильно, ми повинні чітко задати собі питання. Люди, основна маса людей, які беруть участь в блокаді, це люди, які втомилися від війни. Це і нормальні, абсолютно незаангажовані е, люди, які щиро від душі беруть участь в блокаді. Але ми повинні собі зараз поставити питання. А які завдання виконала блокада станом на сьогоднішній день? Блокада починалася з чого? Віддайте нам що? Наших полонених.
Полі... Пов'язаних.
Полонених. Віддайте. Скільки полонених повернули після початку?
Жодного.
Жодного. Перше питання. Виконано? Не виконано. Друге питання. Почалася, називаємо речі своїм іменами, почалася блокада чого? Бізнесу Ахметова. Не бізнесу олігархів всіх, які торгують з Росією, а саме бізнесу Ахметова. Цю блокаду хоче цього хтось з учасників блокади, не хоче, її курує, скеровує і так далі. Один олігарх чи група олігархів, які пробують чи віджати бізнес Ахметова, чи домовитися з Ахметовим по якихось питаннях. Всі кажуть, ми так по Росії страшно вдаримо. Та як ви по Росії? Або по Ахметову. Ми так вдаримо, він такі збитки зараз отримує. Так Ахметов, що перед нами? Лампочка, так? Жарівочка. І що Ахметов завтра зробить? Підніме ціни, він вже підняв. З першого числа ціни підняв на енергоносії. Він собі всі збитки компенсував. Тобто всі ті люди, що стоять там, стоять даремно. Просто стоять даремно. Як би це не печально було визнавати, вони стоять там даремно. Їх, вони зараз не знають, в мене таке відчуття, що багато хто не знає, як цю блокаду завершити.
Можна розігнати блокаду силою.
Ну, це буде неправильно, вони цього і хочуть. Багато не з учасників блокади, а багато з організаторів блокади цього і хочуть. Ну як, злочинна влада, пси режиму.
Що робити владі в такому випадку?
Тут я не порадник владі, але, ну, на мою думку, я би домовлявся не з учасниками блокади.
На вашу думку, звичайно.
Я би домовлявся з тими з спонсорами політичного крила цієї блокади. Тому що
Тобто, щоб шантаж цим ініціатором вдався.
ні, спонсором блокади і йшов на розумний компроміс. Скажімо, ти забираєш своїх опришків, так, які там стоять.
А ми тобі віддаємо фінансову установу назад.
А ми тобі, ні, а ми тобі, скажімо, враховуємо якісь твої інтереси там на десять-п'ятнадцять відсотків, тому що все одно тоді одним чином буде показано, от на сьогоднішній день, якщо зняти блокаду, з яким лицем вийти учасникам блокади? Ну, їм треба дати, щоб вони досягнули якихось результатів. Яких результатів вони досягнули? А ніяких.
І не можуть, в принципі, досягнути.
Ну, яких? Ну, ну як можна сказати, там, Захарченко віддай полонених, коли не Захарченко полоненими керує, правильно Росія керує. Як можна сказати, от ми перекриємо вугіль і перестануть заводи працювати де? На території де?
України.
України. Та це можуть бути заводи Ахметова, можуть бути заводи Тарути, можуть бути заводи Коломойського. Хоча, як не дивно, заводи Коломойського ніхто чомусь не пікетує, не блокує і так далі. Розумієте? Ну, це я так не натякаю, це просто так до слова прийшлося.
Пане Микола, ну ми будемо сподіватися, що все-таки е, ми дійдемо до, очевидно, якогось компромісу, адже ця ситуація може закінчитися компромісом.
Ну, не ми дійдемо, нас ніхто не буде питати, на жаль.
Ми станемо свідками, принаймні, так?
Ну,
Я дякую вам за розмову і дякую вам за відверті відповіді.
як намагався відверто говорити.